Да. Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван, і сьогодні ми поговоримо про таку актуальну тему, як головний біль в ділянці скроні, а саме пульсуючого характеру. Це досить часта проблема, яка пов'язана з дуже багатьма чинниками. Давайте спробуємо сьогодні її розібрати. Перш за все, ділянка скроні – це у нас асоційована ділянка, яка пов'язана з жовчним міхурем. Там проходить енергетичний меридіан, який може боліти, там проходить вісцеральна зона віддаленого болю від жовчного міхура. І якщо ви вранці прокидаєтесь, у вас головний біль, потім ви поснідали, наприклад, у вас біль зникла, можливо, це якраз характеризує біль, пов'язаний з дисфункцією шлунково-кишечного тракту, а саме з жовчним міхурем. Наступне, у вас з'являється головний біль на протязі дня, просто ви поснідали, ви поїли, да, сніданок вже був, і все, біль зник. Теж може свідчити про те, що у вас постійний застій в жовчному міхурі, його потрібно опорожняти, тобто нормалізувати раціон харчування, додати жирні продукти, можливо, додати більше білкової їжі, додати речовини, які мають горічі, спеції, щоб покращити відтік желчі. Наступне. Ділянка скроні у нас асоційована також з дисфункціями шлунку та дисфункціями сечового міхура. Тому дисфункції, пов'язані з сечостатевою системою або системою ЖКТ, можуть свідчити про головний біль і, в принципі, про те, про що ми сьогодні з вами і говоримо. Далі. Досить часто з'являються дисфункції, пов'язані з соматовісцеральними болями. Це дисфункції товстого кишківника. Якщо ми візьмемо рефлекторні зони, то наша трапеція пов'язана з товстою кишкою. Так? І якщо товста кишка знаходиться в дисфункції, то м'яз рефлекторно слабіє, трапеція. І як наслідок у нас викликається біль на рівні прикріплень трапецієподібного м'язу, який може віддавати вам повністю по черепу і доходити аж до очей. Ну, викликаючи головний біль в височній ділянці, да, в скроневій, так само в очі може погіршуватися зір, можуть бути запаморочення, ну і так далі, так далі. Все, що завгодно пов'язано з дисфункцією трапецієподібного м'язу. А в свою чергу трапецієподібний м'яз, він у нас асоційований в нервовій системі. Відповідно, може бути збій, перенавантаження самої нервової системи. Коли викликається така кількість дисфункцій, то наша скронева ділянка, вона ще схожа на рецепторну таку сигналізаторну зону. Вона може реагувати і на інтоксикацію, на порушення нервової системи, на порушення біомеханіки. І це все, в принципі, зав'язується на трапецієподібний м'яз, який, в свою чергу, страдає внаслідок дисфункції нижньої частини, так, саме товстої кишки. Плюс Коли в нас порушується статика і динаміка, а переважно зараз люди сидять, виникає біль внаслідок того, що відбувається застій внутрішнього органу. І людина починає дихати замість діафрагми і живота, як потрібно, да, по чоловічому, по жіночому типу, починає дихати за рахунок ось таких ось повільних рухів. Викликається дестабілізація саме у вигляді постійної гіперчутливості драбинчатих м'язів, вони входять в гіпертрофію. Викликається постійна спастика у нас трапецієподібного м'язу і порушується, що ви в свою чергу думаєте? Ну, звісно, приток і відток крові. Порушується, ну, як наслідок викликається інтоксикація. Інтоксикація теж буде боліти, теж буде викликати цілий ряд дисфункцій, пов'язаних з скроневою частиною. Там буде постійно пульсувати. Це так, якщо ми беремо просто в короткому розгляді. Ну і там ще дуже багато всього іншого може бути. Сьогодні я хочу показати вам одну з корекцій, як самостійно можна допомогти собі розблокувати сонну артерію та допомогти покращити приток крові до голови. От дивіться, всі судини нашого тіла, вони пов'язані, це як дерево. Да? Дерево і гілка. Ми не можемо окремо від'єднати щось від чогось. Якби ми за яку гілочку ми не смикнули, ми завжди доходимо до стовбура, а стовбур до коріння. Да? От наше коріння – це серце, з якого виходить, починається кров'яне русло. Далі воно розходиться і в нас починають сонні артерії. Це щось схоже на палку двох кінців. От уявіть собі, що людина, постійно знаходячись в такому положенні, дестабілізує, перетискає собі сонну артерію. Так, за рахунок постійної компресії на рівні грудино-ключицевоподібного м'язу, на рівні драбинчатих м'язів, на рівні атланта переходу. І що відбувається? У вас йде постійне затискання. Якщо тут передавити шланг, я думаю, в дитинстві багато хто з вас грався, брали на шланг, натискали і зразу напор раз і пішов вгору. Да? От щось схоже відбувається з вашою шиєю, з вашою сонною артерією. Відповідно, ви в такому положенні затисли сонну артерію собі, вона не працює, а тут постійно тиск б'є в голову і у вас починає пульсувати. Що потрібно для цього зробити? Дану вправу вам потрібно робити лежачи. Я показую вам сидячи. Ви лягаєте на валик таким чином, щоб у вас підборіддя було на рівні рукоятки, ось тут ямочка у вас є, да? Рукоятка грудини називається. Нейтральне положення під подушечку. Ви лягли. Далі. Повернули свою голову в бік, де ви хочете працювати, з якої частини шиї хочете працювати. Якщо ви нахилите голову, ось у вас буде такий гарний м'яз, це називається грудино-ключично-сосцевоподібний м'яз. І спереді від м'язу, якщо поставити в нейтральне положення, у вас з'явиться пульсація. Буде так тук-тук-тук-тук-тук. М'яко поставити з силою натискання, так якби ви собі натиснули на око. От так, щоб вам не було дискомфортно. Сила 2-3 грами. Ви поставили, пошукали і знайшли пульсацію. Наприклад, ось тут в мене пульсує От раз, раз, раз. Я відчуваю під своїми пальчиками. Кожна людина знайде, якщо ви будете правильно виконувати даний пошук. Тобто голову повернули, нахилили, м'яз знайшли, ось він масивний, гарний. І спереду від нього в нейтральному положенні знаходиться сонна артерія. Поставили пальчики свої. Нагадую, все це робиться в лежачому положенні, нейтральному. Далі вам потрібно поставити свою руку саме на те місце, де у вас завжди пульсує. Робіть дану вправу без гострого стану, коли ви в стані спокою знаходитесь, коли голова не болить. Гаразд? Тому що при загостренні ви можете собі порушити інші системи і просто робимо в спокої. Отже, знайшли. Тепер поставили на те місце, де у вас болить рука. Раз і два. І тепер спокійно поверніть ручки в одну сторону, в іншу сторону. Симетрично. Раз, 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 раз. Розтягнули в різні боки попрацювати. Тобто наше завдання зараз знайти з вами стан, коли найбільш легке положення, для того, щоб розслабити всю цю систему. Спершу працюємо в легкість. Знайшли, поставили. Я буду боком показувати. Пошукала, наприклад, так і так. От в такому положенні легше. Тепер я їх зблизив, о, так взагалі гарно рухається, м'яко, все чудово. А так погано рухається, в натягуванні, наприклад. Да? Знайшли положення, в якому легко. Наприклад, раз, два. Лягли в нейтральне положення і спокійно подихали, почекали, наприклад, 30 секунд. Якщо ви не відчуваєте ніякого руху, до однієї хвилини. Полежали, просто відпочили. Те саме робите з іншого боку. Потім після цього ви берете, виконуєте дані маніпуляції навпаки в поганому напрямку, в жорсткість. Знайшли, поставили, знайшли, так погано рухається, так чудово ручки рухаються. Знайшли, так чудово рухається, так погано рухається. І, наприклад, змістити в один бік, в інший бік змістити. Да? От саме гірше. В гіршому положенні так само 30 секунд, одна хвилина, потримали, потримали. На другу сторону зробили. Зробили спокійний вдох-видох. І на цьому маніпуляція закінчена. Дані маніпуляції направлені саме на механіку, для того, щоб розблокувати кров'яне русло, нормалізувати трофіку судини, яка йде у вас всередині в черепі і йде вниз. Користуйтеся, і нехай у вас більше голова не пульсує. До нових зустрічей на каналі.